Сьогодні будемо говорити про волю. <laughs> Таке улюблене слово воля, воно навіть вкладене в нашому гербі. І дуже часто ми на це звертаємо увагу, і всі дуже часто поширюють, але, на жаль, дуже багато людей не знає взагалі розуміння слова воля і не пізнали його. Воля – це хотіння чи бажання, або більше для мене як свобода. Але є і неволя. Неволя – це рабство, ярмо, полон, що нагадує дуже зараз ситуацію в країні. Слово буде йти саме в тому напрямку. Ну, почну з того, що коли я ще була дитиною, коли ми, більшість дітей, коли зростають, розвиваються, рухаються, вони більше відчувають волю в дитинстві. Фізично, скажімо так, бо духовно ще не пізнали. Для мене воля, ну, я взагалі достатньо активною дитиною була, і я любила і рухатись багато, і бігати. І для мене воля, ну, я виросла в селі, і в нас там поля, річки, сонце, на горох бігали. <laughs> Це було дуже класно. І отак в мене асоціація, і пшениці багато росло, і я бігала тими полями, пшениця – це хліб. Поле з травою, з квітами – це пажиті. Сонце – це світло, яке світить згори, так? А ріки, море – це ріки живої води. І гори, які я дуже любила, це дивитися згори. Так, і це в мене асоціація про волю. Зараз в духовному світі я прекрасно розумію, що це означає, тому що недаремно Ісус сказав, будьте як діти. І діти справді дуже добре відчувають саме волю. Діти, вони ще не забиті тими проблемами світу, вони ще не пізнали той світ, яким сатана крутить, як йому заманеться. Так? Вони не відчувають ще такого страху якогось, в них немає обмеження, як в дорослих людей. Вони енергійні, здорові, життя, молодість. І саме головне, вони вірять в чудеса, тому дуже любили казки. Вони вірять в чудеса. Та з віком, коли підростаєш, ти більше втягуєшся в світ, і та воля, вона поступово починає відходити. Йде якесь невірство, ти більше себе рабом ситуації починаєш відчувати, і більшість людей навіть ярмо на себе починають вішати, певне. Ярмо того раба. І зі мною теж так було. Тобто вся ситуація в світі, вона починала нагнітати. Якось воно все закручувалось, закручувалось, і слава Богу, прийшло слово в мій дім, і я народилась згори. І вдруге я відчула волю по-справжньому, коли я народилась згори, коли я пізнала Христа. Я була і є звільнена від хворіб, У мене воля, в мене більше часу, я не ходжу по лікарях, так як я колись там мусила кожних 3 місяці з певних причин відвідувати певного лікаря. Я не маю обмеження в рухах, так як в мене було після спорту. В мене немає недосипання, коли мене там мучило плече, яке в мене сильно боліло. Бо тому що люди, які в хворобі, вони вже обмежені багато в чому. Пізнала любов вічну, що дуже важливо, тому що більшість людей якраз відчувають себе сиротами. Враховуючи ситуацію, що всі в соцмережах сидять, люди менше спілкуються і більше віддаляються, особливо діти. Більшість людей відчуває себе справді сиротами і непотрібними. Коли я пізнала Христа, я зрозуміла, що я ніколи не буду сама. І взагалі, коли ти пізнаєш Христа, притягуються люди, які теж хочуть пізнати Христа, і з якими ти в Христі пізнаєш більше цю любов. Ти ніколи не будеш сам, тому що є церква, яка завжди підтримує. Ну і саме головне, перестала боятися, тому що тривожність, вона постійно була. Ти не можеш контролювати ситуацію, а в Христі ти і не мусиш її контролювати, бо сам Бог вже все розподілив. Головне – вірити. Бо, як говорилось, без віри ти не пізнаєш ні Бога, ні народишся згори. І, відповідно, більшість людей боїться смерті, насправді, і бояться, що буде там, і хочуть максимально взяти від життя. Що буде після смерті? Я смерті не боюся, але знаю, що Бог для мене приготував ще дуже багато років. До народження згори, звичайно, були хвороби, зневірення, непізнання любові, неволя, рабство і так далі. Чому саме так відбувається? 2 Коринтян 3, з 15 по 17 вірш. До речі, Коринтян там якраз дуже, дуже раджу почитати, багато для себе цікавого відкрити. Але й донині, коли люди читають закон Мойсеїв, на їхніх серцях лишається покривало. Але коли людина звертається до Господа, те покривало зникає. Що значить покривало? Це є той закон, який приніс Мойсей. На жаль, релігія дуже багато людей затягнула. Більшість навіть і не знає, що вони раби і що вони ярмо повісили. Ну, їм повісили це ярмо навіть. Це не був свідомий вибір, тому що коли ми діти, ви знаєте, мені такий приклад прийшов. Я в дитинстві була достатньо рухливою дитиною, я багато бігала, ми грали в футбол, все що завгодно. Це були десятки кілометрів намотань. Ну, коли приходила фізкультура, фізкультуру я дуже любила, ну я крос бігати дуже не любила. І от коли приходилось 3 кілометри бігати, саме ненависне для мене було. Мене зразу в боку починало боліти. Чому? Тому що це не з власної волі. Ти мусиш зробити, бо такі є правила в школі, є такий предмет, який ти мусиш здати. Точно так само в релігії.
Ти мусиш йти в церкву, мусять похрестити, бо там бабуся, дідусь, особливо бабусі, як так, як ми на відео, коли дитину в інтернет не можуть виложити, смайлик наклеїть на лице, щоб часом не наврочив хто. Релігія, вона завжди обмежує в волі, в свободі. Релігія не дає право вибору. Право вибору роблять батьки замість дитини. І потім примушують ще й далі нібито робити вибір. Хоча в мене в сім'ї теж так було, що, слава Богу, вже так нема. Це було в минулому, коли мама казала, що ти раз в півроку не підеш на Пасху в церкву? І от починалося це все. І я завжди так, ну добре. Ну це не було від серця. Ну і я не бачила там нічого хорошого. 2 Коринтян 3:17. Господь, про якого я кажу, є духом, а де є дух Господа, там є воля. Так ось, без пізнання Господа, без пізнання Духа, без народження згори, без бажання вибору зробити крок до Бога, ви не зможете відчути смак волі. Ну не зможете. Цю волю, яку ви відчуваєте, це або обман, або її взагалі немає, і ви це розумієте. Якщо подивитись на ситуацію в країні, це дуже потрібно нашим людям, тому що вони хочуть цієї волі, але релігія не дає їм взяти цю волю і повірити в те, що написано в Слові. І саме головне, що я завжди хочу сказати, коли ви починаєте Біблію читати, починайте читати з Нового Завіту. Не починайте з Старого. По своєму прикладі знаю, що коли я думаю, ну все, я почну читати Біблію. Я відкриваю Старий Завіт, починаю читати, і для мене це незрозуміло на той час було, тому що я Новому Завіті вже народжена. Для мене воно тоді було чуже, я вже не старозавітня. І для вас це чуже. Ви не старозавітні, ви вже новозавітні. І вам потрібно пізнати Христа. Коли ви народитесь згори, ви знаєте, в духовному світі є свої закони. Колись в Совєтському Союзі таке було поняття в здоровому тілі здоровий дух. А в Біблії пише дух, душа і тіло. Перший іде дух. Тому, якщо ваш дух нездоровий, все інше здоровим не буде. І починати треба саме з духовного світу, тому що у вас ще Адамів дух, той гріховний дух, який тяне вас, ну, це ярмо збільшується завдяки йому протягом вашого життя. І мені було попалось одне відео, була дискусія між хлопцем і жінкою, і писало розмова Як хлопець переконував атеїстку, що Бог є і що він діяльний. Знаєте, такі відео я би видаляла і не дозволяла просто випускати, тому що жінка дуже зневірена, зразу видно. В неї син воює, і вона, дивлячись на всю цю ситуацію, вона перестала вірити, що Бог взагалі є. А він їй починає говорити про гріх. Про що потрібно говорити людині, яка й так знає, що гріх панує гріх в світі? Їй треба про любов говорити, про Христа, про те, що є вихід, а не про гріх. Бо він каже, тому що гріх це робить, це ж люди самі. Навіщо звинувачувати в цьому людину? Христос вже все зробив, треба говорити про Христа. І він викликав в неї тільки агресію. Чи вона послухає наступну людину? Ну, тут питання. Хлопець сам не пізнав Христа, і він законом б'є. Навіщо? Вона й так бита світом. Так от, коли ти пізнаєш ту волю, ти починаєш ділитися нею. Невже ви не хочете поділитися з друзями, з рідними? І ця воля, вона буде зростати в вашій сім'ї. Христос почне діяти, і вона почне діяти на нашу країну. І відповідальність на вас теж лежить за цю волю. Тому що ви зараз слухаєте мене, і ви принаймні хоча б мусите перевірити, що я вам говорю. Тому що це Бог нас створив вільними, і ми робимо вибір. Прислухатись і перевірити, чи махнути рукою і бути далі в тому ярмі. Івана 8:19. Тоді його спитали фарисеї, де ж твій отець? Ісус відповів, ви не знаєте ні мене, ні отця мого. Якби ви знали мене, то знали б і мого отця. Так от, і ви не пізнали Отця і не пізнали Христа. А якби пізнали Його, пізнали би і волю, і любов, і свободу, і зняли би це ярмо. І от ще одне відео мені теж попалось, коли я готувала цю проповідь, як один мільярдер був на одній американській студії, і дуже одна популярна журналістка, достатньо провокативна, запиталася у нього, як стати успішною людиною. І він витягнув свою чекову книгу, вирвав звідти листок, дав їй і сказав, впишіть любу суму. І вона знітилася, не сподівалася на такий варіант і сказала, що вона не це має на увазі. А він відповів тоді їй, я б не впустив такий шанс. Так от я вам говорю, зараз не впускайте свій шанс, використайте його, щоб отримати волю, свободу і щоб бути спасенним, і сім'я ваша була спасена. Тому що тільки від вашого вибору залежить майбутнє не тільки вашої сім'ї і нашої країни. Амінь.